Типу до і після, да? Салат, бачиш, як він назвав? M Competition салат. Виставляє машинки, зараз ми його десь знайдемо. Вони ремонтують дуже биті машини. Отут є фотки, які вони були, які вони стали. Виробники побачили б це, то вони би... <laughs> Це вже не то, що металолом. <laughs> Я навіть не знаю, як це назвати. Ні, але пацани-спеціалісти капець. Дивись, яка вона була розмотана, і дивись, яка зараз. Недаремно багаті розвинуті країни це все списують, тому що вони переживають за людей в першу чергу, а це все метал. Метал плювать, списали і забули. Інші країни більш бідніші купують це, реставрують і їздять. Я не кажу, що такого не робити, звичайно, це треба робити. Ну, але особисто моя думка, я б на такій машині супер розмотаній не їздив би. Все, що там внешка побилася, окей, можна поміняти і так далі. Все, що вже геометрія пішла, це вже, як на мене, це мусор.